Леся Українка на роковини Шевченко. Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідня хата світлами сіяла, та минав ти наш кобзарю, чужіє пороги, орав свою в богу ниву рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною. Кожнім серці отбивалась чистою луною. Спочиваєш ти наш батько тихо в домовині, та збудила твоя пісня, думки на Україні. хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого, повік не згасає, щоб між нами не вгасало проміння величне. Ти поставив на сторожі, слово твоє вічне.